Шановне панство, щиро вітаю вас на уроці «Весільний етикет для гостя» від школи Elite Manners. Мене звати Іра Зінченко, я буду вашим весільним консультантом і разом ми з вами поговоримо про поведінку гостів на весіллі. Друзі, така подія, як весілля, надзвичайно важлива для молодят. Вони бажають, щоб це було в їхньому житті лише один єдиний раз. Тому це ті спогади, які вони принесуть і передадуть в спадок своїм діткам. Ви, як гості, є хранителями такого важливого дня в житті закоханих. Тому до подібної місії потрібно відноситися з особливою увагою та відповідальністю. Так, це забава, це святкування, але ми пам'ятаємо, що репутацію можна зіпсувати одним лише вчинком, одним словом, оскільки рівень відповідальності дуже високий. Давайте з вами поговоримо, як же добре підготуватися до святкування, чого робити не потрібно і як уникнути неприємних ситуацій. Отже, панство, якщо ви отримали запрошення на весілля, ви маєте розуміти, що це є честь і це є відповідальність. Не всіх знайомих та й не всіх родичів молодята можуть і хочуть запросити на подібне святкування. Якщо вас обрали, то це певна місія. Ви маєте стати частиною того святкування, яке увійде в історію новоствореної родини. Отже, ви, друзі, маєте підготуватися або відмовитися. Я буду зараз коротесенько розбирати всі складові весільного святкування, щоб ви прийняли рішення, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації, але наперед забігаючи скажу, краще чемно відмовитися від присутності на весіллі, аніж зіграти не ту роль, яку б ви хотіли. Весілля потребує і фінансових витрат, і часових, і якщо ви відчуваєте, що вам не хочеться бути на подібному святкуванні, то все ж таки чемно ліпше відмовитись, і молодята запросять іншу людину, і хай їм буде радість. Ви, друзі, хранителі свята. І, звісно ж, це має стати і для вас великою радістю. Все починається з запрошення. Його молодята вам вручать особисто, як я вчу молодят, або ви отримаєте його листом, імейлом, якщо знаходитеся в іншому місті або ж країні. Ви маєте, друзі, в першу чергу ретельно вивчити текст запрошення, і якщо молодята не вказали певну інформацію, краще завчасно уточнити, щоб не було ніяких конфузів. У запрошенні ви прочитаєте, хто одружується, часом ви знайомі з нареченою і не знаєте нареченого. Ось там, дай Бог, ви хоч дізнаєтеся ім'я його, <laughs> не забувайте, використовуйте, звертайтеся до нареченого за іменем. Там ви дізнаєтеся, коли відбудеться святкування, в який день, о котрій годині, яка буде локація. Там молодята вкажуть вам, можливо, і розклад події, чи це буде святкування в 2 дні, чи в один день, чи будете ви запрошені на офіційну церемонію, чи лише на бенкет, чи будуть якісь додаткові прохання від молодят. Запрошення – це панство правила гри. Тон у святкуванні задають, звісно ж, молодята, тому ви маєте прийняти єдине рішення, чи готові ви грати за цими правилами. Не дотримуватись правил, які вказані в запрошенні, вважається дурним тоном. Молодята обирають, яким вони хочуть бачити день святкування свого великого кохання. І ми, як гості, або приймаємо в цьому участь, або ж ні. Не дотримуватися дрес-коду, який вказали молодята, не приходити вчасно, поводитись не так, як просять нас молодята, робити певні зауваження, що меню не те, локація не та, святкування не те, ви хотіли танцювати гопак до ранку, а молодята влаштували камерне святкування. Друзі, це не наш вибір, ми є гості. Молодята святкують своє свято, вони за все платять, тому ви або погоджуєтесь, або ні. Тому ретельно вивчайте, яким буде свято, на яке вас запросили. Я рекомендую молодятам у запрошенні вказувати максимум деталей святкування, щоб ви могли хоча б теоретично збагнути, що на вас чекає, а потім приймати рішення, погоджуватись чи ні. Я пропоную надсилати картку або хоча б вказувати в запрошенні таку термінологію, як RSVP, або дайте відповідь, будь ласка. Це певна дата, до якої ви, як гість, маєте повідомити, чи будете ви на святкуванні, чи не будете. Не всі молодята використовують таку рекомендацію, яку дає етикет, але якщо ви відчуваєте, що ви маєте певні вагання, а молодята ніби відразу вимагають від вас відповіді, я рекомендую вам, панство, попросити в молодят кілька днів на роздуми. Тобто, якщо ви в запрошенні бачите картку, де написано RSVP, 4 такі літери англійські, або бачите надпис «Дайте відповідь, будь ласка, до такого числа, за таким там телефоном чи імейлом», тоді можете видихнути з полегшенням, молодята дають вам час поміркувати, чи можете, чи хочете ви прийти на святкування. Якщо такого в запрошенні ви не помічаєте, я рекомендую вам, друзі, не поспішайте давати відповідь. Тому що, знову ж таки, нагадую, весілля – це не просто святкування. Це та подія, до якої ви маєте підготуватися, ви захочете бути чарівними на такому святкуванні, а це певна підготовка, треба десь знайти вбрання, треба десь причепуритися, в салон замовити і решта. І весільний дарунок також підготувати. А це певна і фінансова відповідальність. Тому ви маєте поміркувати, ідете ви самостійно, чи молодята запросили вашу пару з вами, де буде відбуватися весілля, чи пасує вам сам стиль святкування. Тому що, панство, ми можемо бути друзями, наприклад, з молодятами, але той стиль святкування, який вони обрали, абсолютно нам не підходить. Ми не є шанувальниками такої там творчості, наприклад, етновесілля або весілля в стилі якоїсь клубної вечірки. Ви маєте право відмовитися. Це абсолютно нормально. Проте зробити це потрібно чемно, щоб не образити молодят, тому що сам факт, що нас запрошують, повірте, це велика честь. Якщо ви відчуваєте, що потрібно поміркувати, чи ви маєте час, чи ви маєте гроші на таке святкування, попросіть молодят дати відповідь їм через кілька днів або через тиждень. Скажіть, що маєте подивитися свій розклад, чи у вас буде вільна ця дата, ви планували мандрівку чи відрядження матимете. Вигадайте якусь причину, ліпше взяти час і поміркувати, аніж погодитися, а потім відмовляти вже після. Це нечемно. Друзі, якщо ви вирішили відмовитися, то я рекомендую все ж таки зателефонувати молодятам і повідомити, що ви маєте певні причини і, на жаль, не зможете бути присутні. Писати смс або повідомлення в соціальних мережах ніби безпечніший варіант, тому що ви зможете правильно сформулювати текст, надіслати і ніби не переживати ось тих негативних емоцій, коли ви маєте сказати парі, що ви відмовляєтесь розділити з ними свято. Проте текстове повідомлення – це не те, що потішить молодят. Пропишіть текст, потім зателефонуйте і скажіть цей текст уже молодятам.